А якщо я скажу вам, що ще задовго до виборів, коли ім'я Зеленського звучало лише з екранів телевізора, старий дід із закарпатського села вже знав, коли завершиться його правління. І не рік він назвав, не місяць і навіть не дату. Він сказав: усе вирішить душевний стан народу. Це не вигадка, не легенда і не гарна історія. Це життя діда Андрія, мовчазного мешканця гірського закутку, де час не минає, а просочується крізь каміння і коріння. Його не цікавить політика, він не читає газет і не дивиться новини. Але його слова як обух по голові, без зайвих прикрас, прямо в суть. Сам до людей не йде, але до нього їдуть з усієї країни. Бо він не гадає, він бачить. Народився Андрій у тисяча дев'ятсот сорок третьому році в глухому закарпатському селі, де кожна коза знає свою хату, а кожне дерево має голос. Мати померла під час пологів, батько загинув на війні. Виховувала його бабуся, жінка, яка розмовляла з вітром, слухала дощ і відчувала землю ступнями. Вона й навчила малого бачити світ не очима, а нутром. Уже в п'ятирічному віці він казав такі речі, що старі люди мовчали від здивування. Одного разу сусідка пожалілася, що корова перестала доїтися. Малий подивився і сказав: «Вона вже не твоя, її заберуть». Через три дні корова здохла. Рештки забрали люди з району. І з того часу в селі почали казати: «Очі старі, лице молоде». Але страшний не він, страшна правда, яку несе. Андрій ніколи не виїжджав з села. Йому пропонували посади, запрошували до міста, але він завжди лишався в хаті, що пахла димом, яблуками й тишею. У ліс ходив не по дрова, а по знаки. І повертався не з грибами, а зі снами. На великі свята він виходив до старої криниці серед поля і стояв мовчки. Люди знали, коли мовчить, значить, щось готується. А коли заговорить, краще слухати і запам'ятати. У дві тисячі вісімнадцятому році, ще до президентських перегонів, він уперше вимовив ім'я, яке тоді знали лише з гумористичних шоу. Прийде не політик, а сміх, і цей сміх стане сльозою. Люди покладуть на нього сподівання, бо він здасться їм своїм. Але більше за все він боятиметься самого себе, бо він – дзеркало. Коли його спитали, хто це, він лише сказав: той, хто сміється на екрані, а плакатиме за кулісами. Наступного року Зеленський перемагає. Радість, ейфорія, надії. Але дід Андрій закриває віконниці і каже: «Почалося! Це не дорога, це течія. Назад не буде. Але кінець не смерть, кінець – переправа. Не всі, хто піде за ним, дійдуть».
Того ж року вночі приїхала жінка з Києва. Казала, що працює в офісі президента, почула про діда від когось дуже впливового. Імен не називала. Спитала лише одне: він витримає. Дід вийшов на двір, подивився на гори і сказав: він витримає, але не один. Його триматиме страх. Не за себе само, за образ. Бо він від ска вів та дзеркалення. І коли трісне дзеркало, трісне країна. Жінка поїхала, а дід три дні сидів у хаті і ні з ким не говорив. Настав день вторгнення. Перша ніч. Село не спить. Люди біля церкви моляться, слухають радіо, хрестяться. А дід стоїть на узліссі босий із хрестом у руках. Хтось питає: ви щось бачите? Бачу, як камінь падає у воду і хвилі розходяться. Але одна хвиля не як інші. Вона повертається. І в ній не смерть, у ній відповідь. Відтоді дід став говорити частіше. До нього приходили солдати, вдівці, матері, депутати. Кожному казав щось окреме, але всім говорив одне: коли він піде, не піде ворог. Піде образ ворога. Той, що прийшов з екрану, піде в тишу. У дві тисячі двадцять третьому році в селі помітили, що дід змінився. Не постарів, а навпаки, ніби зібрався, як струна перед ударом. Вранці йшов до лісу і повертався іншим. Говорив не до людей, а до неба. Одного разу його побачили на колінах у дубовому гаю з мапою України тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Хлопець, що збирав дрова, спитав: «Що ви шукаєте?» Місце, де впаде останнє слово, не його. Слово про нього. Бо піде він не як цар і не як боягуз, піде як роса ввечері, тихо, непомітно, але слід залишить, і той слід, мов печать. З кого знімеш, на того перейде. А хто буде наступний? Спитали. Дід не відповів. Але того вечора вперше за багато років у всіх вікнах його хати горіли свічки. Люди назвали це «Ніч передбачення». На початку дві тисячі двадцять четвертого року, після року Великої війни, дід сам зібрав усіх біля церкви, ніхто не кликав, усі відчули, що треба йти. Стояв босий на камені в сорочці, а голос його лунав на всю долину. Коли сонце зійде на третій день березня, сказав він, Україна побачить не ворога, а себе. І побачить Зеленського не як главу, а як людину, бо він сам вийде зі свого кабінету і вже не повернеться. Чому? Озвався хтось. Бо його кінець не у втраті, його кінець у прозрінні. Він скаже: я зробив усе, що міг. А далі ви, і тоді відкриється шлях. Для того, кого не оберуть, але кого приймуть. Не з народу прийде, зі стіни. Той не сильний, але мовчазний, і війна не закінчиться підписом. Вона завершиться втомою. Не втомою від боротьби, а втомою від очікувань. Бо чекали дива, а дістали тягар. І той, хто візьме тягар без гніву, зможе перейти далі.
Весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Після бурі, коли вода знесла старий міст, люди зібралися, щоби вирішити, що робити. І дід востаннє сказав про Зеленського: чому міст упав? Бо тримав те, чого вже не було. Вода не питає, чи ми віримо в міст. Вона просто йде. Так і з ним. Він був містом між сміхом і болем, між вірою і зневірою. Він не був героєм у звичному сенсі. Він був віддзеркаленням. І коли народ перестане шукати дзеркало, він щезне. Не фізично, символічно. «Хто ми тоді?» – спитали його. «Ті, що більше не чекають героя. Бо справжній герой не той, хто веде, а той, хто відпускає». Його останні слова були такими. Його завершення не в славі і не в втечі. Його кінець у прощенні. І тільки тоді, коли народ пробачить собі, що шукав порятунку у лицедію, і пробачить тому лицедію, що повірив у свою роль, тільки тоді почнеться нова епоха. І коли дід Андрій востаннє вийшов до кринички, де колись уперше промовив пророче слово, він просто поклав долоню на камінь і сказав: «Не тримайтеся того, що вже пішло. Світ змінюється не тому, що хоче, а тому, що мусить. А правда приходить не в гучних словах, а в тиші, коли серце не боїться більше дивитись на себе. Прийде час, і ви зрозумієте, не Зеленський пішов, а ми самі зробили крок уперед». І більше дід нічого не сказав, бо сказано вже було все.